Політика – це завжди кіт у мішку.
Quousque tandem abutere, Давід patientia nostra.
І ось цей земельний дерибанщик, який так обіцяв перед виборами, як він буде працювати на благо нашої громади. А фактично він просто обдурив усіх. І натомість всі свої зусилля і вміння він зосередив не на тому, щоб працювати на благо виборців, а на тому, щоб очорнити і обрехати свого політичного опонента Давида.
Доки ти нас будеш мучити, Давиде?
Оцініть весь сюр цього цирку, кожна його дія, кожне слово, коли він виступає на сесіях, на комісіях різних, кожнісіньке рішення, все робиться ним з однією метою – повернути владу, щоб роздерибанити ще й незначну частку того, що лишилось після його перебування та таких посіпак, як він, при владі. Також на сесії особливо яскраво було видно все нутро цих святих людей відносно В О нашої громади Шульжук Лілії.
Давайте її врятуємо! Позбавимо повноважень, і хай собі дитя йде вчиться.
Так, ми розуміємо, що вона ще не досвідчена так в політичних питаннях і часто її прості робочі висловлювання не так, як політика, а як звичайного бюрократа. Тут же і використовуються проти неї. На останній сесії вона навіть мусила вибачитись за свої слова. Але ж ми бачили в дії досвідчених політиків і те, до чого вони привели нашу громаду. Натомість Лілія просто бюрократична фігура, яка досить чітко та якісно виконує покладені на неї обов'язки. Та в чому точно її звинуватити не можна, це в тому, що вона причетна якимсь чином до корупції чи до якихось мутних схем.
Це не маніпуляція, це правда. І давайте розглянемо ці питання конкретно.
І що ми бачимо? Раптом чомусь так званої опозиції це нікого не влаштовує. Ну добре, дідуху пришили справу і звинувачують в корупції, та на кожній сесії зачитують, де він не там поставив кому. Ну а Лілії за яку корупцію? Так виявляється, їх не цікавить, яка людина при владі. Проблема лише в тому, що не вони там.
Тому що людина не на своєму місці.
І особливо дерибанщик, який стільки приклав зусиль, хотів бути при владі, балотувався, але дуже сильно образився. Бо вийшло, що Лілія в двадцять шість років має владу, а він, заслужений дерибанщик Костополя, просто кричить на сесіях.
Вона підписує, ну не жалко її, да?
І протягом останніх років діду для цього дерибанщика як кістка в горлі. Тому він просто цинічно бреше і звинувачує його у всьому. Це навісити на дідуха ярлик корупціонера і того, хто регулярно порушує закон. Тут і стає зрозумілим, кому була вигідна ця кримінальна справа.
Не підтримувати людину, яка звинувачується в багатьох кримінальних злочинах.
Ну і, звичайно ж, постійно вигадувати нові порушення і пафосно зачитувати їх на сесії із гучними заявами, що це все дійде ледве не до Зеленського.
Генеральному прокурору України, керівнику Рівненської обласної прокуратури, міністру внутрішніх справ України, начальнику Головного управління Національної поліції в Рівненській області.
Така собі нехитра пісня. Я вигадую порушення, процитую це з пафосом і тут же звинувачу людину прямо в цьому порушенні. Не гребує навіть залучати родичів чи хресну свою, щоб просто придумати ще якусь маячню, тому що це єдине, що в них є.
Хочете почути, щоб всі почули? Да, да, скажіть. Перш за все, щоб я дала сім тисяч доларів за те, щоб мені відкрили.
Брехня. Але верх цинізму цього всього – це те, що цей дерибанщик роздерибанив разом з Денисюком весь Костопіль. І став він заступником Денисюка, до речі, після того, як, будучи юристом у міській раді, за вказівкою керівництва професійно роздерибанив багатоповерховий будинок на Коперника, який знаходиться навпроти переїзду, робивши різні махінації зі списками на безкоштовне отримання квартир. І таким чином дослужився до цілого заступника міського голови.
У нас нема грошей. А де ж ми їх візьмемо, ці ж гроші?
На цьому проєкті, проєкті він і зробив свій стартовий капітал. А головне сьогодні розказує, що хтось там не так майно продає.
Ми нерухоме майно громади продаємо за копійки.
Чомусь він не розповідає про те, як своєму рідному дядьку в самому центрі міста купу майна нарішав, починаючи від гаражів біля самої міської ради, земельними ділянками за меморіалом слави, а скільки на сестрі земельних ділянок зараз, а яка кількість стоїть на підставних людях, а скільки було вже за ці роки продано.
Це ненормальна штука.
Ну і повернемося до нашого кота в мішку. Є ще один заступник без обов'язків, точніше заступниця, які утримуються за рахунок бюджету нашої громади, для того, щоб вони могли з дерибанщиком цілими днями ганяти чаї та кави по своїх кабінетах, вигадуючи різні плани, як повернутися до влади.
Тому що людина не на своєму місці.
Але я про інше. Ця пані вдає зі себе велику освітянку та інтелігента, як і вся партія БЮТ.
Якщо людина кудись веде освіту, то вона, напевно, вболіває за неї, і вона, напевно, хоче, щоб ця галузь розвивалася.
Це, до речі, також стосується і багатьох директорів шкіл, з якими Давид не продовжував контракти. Адже за версту видно було їх освіченість та чути інтелігентність. А які тільки механізми шантажу не включалися, щоб продовжити бодай на рік контракт. І весь цей БЮТ, і всі красні директори, яких зі шумом виганяли з різних закладів, не генерують жодних ідей щодо розвитку. Вони лише за посади, бо були там дванадцять років, тому і далі вони там мають бути.
І ця панянка в цьому не відрізняється. Особисто знаю про неї, адже в управлінні освіти працює Олена Дідух, якій неодноразово разом з колегами доводилось вислуховувати всю інтелігентність та освіченість даної персони, в знанні, наприклад, матюків, булінгу в сторону підлеглих, скидання із себе відповідальності за незручні моменти і, навпаки, перетягування на себе всього позитивного. Ситуація із шостою та дев'ятою школами, де батьки обурились щодо перспективи цих шкіл, і по яких Давид Дідух мав виправляти ситуацію особисто, там чомусь вона не готова була взяти на себе відповідальність. Хоча саме вона і є ініціатором отих змін.
Виглядаєте як ліквідатор. Ви не... Ми робимо, розумієте, Давид, Олег... Давид, Давид Олександрович,
І голова фракції БЮТ далеко не відкотився. Він дуже вправно вибиває кошти з бюджету на ті проекти, які саме йому вигідні. Наприклад, парковку у вигідному для його бізнесу місті, чи на ремонт школи. І саме тієї, де директором є депутат від його партії. І всі його однопартійці як один нажимають кнопку «За». А потім він встає на сесії, ледве зв'язуючи два слова, і проголошує, як завжди, свої гасла. Ну, спрацьовує м'язова пам'ять, напевно, ще з совєтських часів.
я просто не розумію, не розумію. Людина звинувачується в корупції, підтримуєте далі корупцію. Я такого бардака, я такої неповаги до депутатів не бачив.
Закривають, бачиш, дев'яту школу, а він так піклується про діток в тому районі.
Нам ця школа край потрібна, розумієте?
Хоча чомусь свою бюджетну квоту на дев'яту школу виділити не хоче. Ось це і є справжній цинізм. Всю свою політичну діяльність використовувати для свого блага, а інших звинувачувати в тому, в чому сам і винен. А кіт в мішку – це апогей їхньої політичної діяльності.
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
І жителі громади, яким їх вдалося обманути, проголосували за цього кота в мішку. І сьогодні, на жаль, ми всі пожинаємо наслідки їх керування попередні десятиліття.
Позорище яке, яке позорище. Зараз буде це все відео в інтернеті.